Як позбутися целюліту та зробити шкіру гладенькою? Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, доктор Кетт, і сьогодні ми будемо розбирати тему целюліту. Поговоримо про те, які методи боротьби з целюлітом самі ефективні, а які методи просто маркетинг. Тож підписуйтесь на мій канал, залишайте в коментарях свої питання, ставте лайк цьому відео і дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. В опитуванні в моєму інстаграмі найбільшою проблемою зайвої ваги дівчата вважають, що це целюліт. Але чи правда він настільки небезпечний? Що таке целюліт? Целюліт – це зміни, які відбуваються в підшкірно-жировій клітковині за рахунок порушення циркуляції та відтоку лімфи. Тож, для того, щоб побороти целюліт, треба працювати саме на відновлення циркуляції та лімфатичному відтоку. Чи справді целюліт – це захворювання, наскільки він небезпечний? Існує 4 стадії целюліту. Перша, друга, третя і четверта. Перша та друга стадія – це вважається за норму. Але хто ж хоче за норму таку апельсинову шкірочку? Всі хочуть гладенькі ніжки, як в інстаграмі. Але я працюю і розповідаю для людини розумної, яка розуміє, що все, що відбувається в інстаграмі, до реального життя має лише таке посереднє відношення. Тож перша та друга стадія – це варіант норми. Але ми теж можемо покращувати стан своєї шкіри навіть на другій стадії. Третя і четверта – це вже більш серйозні стадії, а навіть четверта вважається, що це медична проблема і необхідно лікування. Які самі методи лікування ми зараз будемо розбирати. Зараз ми розберемо те, що дуже популярно, але не дуже працює. І якщо ви додивитесь моє відео до кінця, ви отримаєте самі ефективні методи боротьби з целюлітом. 90% дівчат мають целюліт, і в деяких це варіант норми. Але від чого залежить целюліт? Целюліт залежить від багатьох факторів. І те, на що ми не можемо повпливати, це генетика, а інше – це спосіб життя. Тож, що саме може провокувати та погіршувати циркуляцію в тканинах і робити цей целюліт більш видимим? Перше, а вже ж, це харчування. Зловживання солодким. Я постійно розповідаю, що солодке – це зло, від нього потрібно відмовлятися. І солодке безпосередньо впливає на якість вашої шкіри, тому що впливає на циркуляцію крові по тканинам. Кров стає більш густою І порушується живлення, трофіка, і з'являється целюліт, або виникає запалення, і на шкірі ми можемо бачити висипання. Перше – це солодке, ви зрозуміли. Друге – це молочні продукти. По-перше, молочні продукти, вони можуть погано засвоюватися. А по-друге, вони можуть містити ксеноестрогени. Ксеноестрогени дуже схожі на наші власні гормони, і вони виділяються у корів під час вагітності. Вони запобігають згортанню та пригоранню жирів і додаються в печиво, в дуже червоні продукти, такі як червона риба. Ксеноестрогени вважаються найбільш провокуючим фактором виникнення целюліту, а особливо у підлітків та у чоловіків. І це означає, що чоловіки теж страждають целюлітом, у дівчата це стегна, а у чоловіків по більшій мірі це живіт. Якщо ви постійно сидите на одному місці, працюєте в офісі, це теж буде провокуючим фактором виникнення целюліту. І це означає, що треба змінювати свої звички для того, щоб позбавитись цієї проблеми. Інший цікавий факт – це для вас, дівчата, якщо ви хочете менше целюліту, вам треба припинити носити утягуючу білизну чи утягуючі колготки, бо вони саме здавлюють тканини і порушують трофіку в них, провокуючи розвиток целюліту. Які методи боротьби самі популярні і що вважається топовим? Перше, це, а вже ж, крема. І були проведені дослідження в 2011 року щодо ефективності кремів. І так, вони покращують тургор шкіри, але вони не можуть так глибоко проникати в самі структури, щоб позбавляти людину целюліту. Тож цей метод не є саме ефективний. Який метод точно вам не потрібно робити? Оце було дуже популярно свого часу – обматуватися плівкою та бігати або просто ходити. А що виникає? Ви навпаки обезводнюєте свій організм, позбавляєтесь великої кількості рідини просто через шкіру, і це ще гірше порушує трофіку в тканинах. Тому цього робити точно не треба. Що стосується обгортування рослинних оцих на основі водоростей, я свого часу пробувала цю методику, але я не скажу, що я бачила якийсь вау-ефект. Чекайте, далі я вам розкажу, що насправді дієво. Інший метод – це оця суха щітка, масаж сухою щіткою. Прикольна штука, дуже раджу її виконувати кожен день, хоча б там на протягом 2 тижнів. Вона 100% не позбавить вас целюліту, як би вам хотілося, але вона працює на покращення відтоку лімфатичної системи. Це дуже круто, бо лімфатична система – це наш детокс-орган, який допомагає очищувати повністю весь організм. Тож робіть отакий сухий масаж перед душем. По-перше, це дуже-дуже приємно. А в мене аж мурашки пішли. Починайте зі стопа і по руху лімфатичних судин. Ви можете ще більш детально подивитися, як це робити в інтернеті. Цей метод so-so, але він присутній. Інші методи – це метод ручного масажу. Це крута штука, бо людина може відчувати ваші тканини, як це працює, як у вас відновлюється все, як ваші тканини реагують. Це дуже круто, але це потрібно робити регулярно. І в деяких він може бути викликати дуже неприємні відчуття. Тож цей метод теж такий 50 на 50. Щодо апаратної косметології, якщо вам подобається це відео, поставте лайк і напишіть в коментарях, що я хочу продовження, і я зроблю цілий огляд всіх апаратів, яких існують, і розкажу вам найбільш дієві методи, деякі з них я навіть пробую на собі. Тож ставте лайк, якщо це відео набере 100 лайків, я зроблю продовження. А тепер, хто дочекався, найкращі методи боротьби з целюлітом. І ту-ту-ту-ту-тун, а вже ж це робота з вашим харчуванням. Якщо ви харчуєтесь неправильно, якщо у вас в раціоні недостатня кількість овочів, якщо у вас в раціоні багато рафінованої їжі, то перше, що буде реагувати, а вже ж це ваша шкіра і буде ріст підшкірної клітковини. І для того, щоб позбутися целюліту, треба що зробити? Треба схуднути. Це основна така мета. Худнемо. І цей спосіб 100% працює. Якщо навіть ви схуднете на 5 там, чи 6 кілограмів, ви побачите, як покращується стан вашої шкіри. А для того, щоб схуднути, що вам потрібно? Вам потрібно змінити ваш раціон. Я вже казала, що солодке – це один з факторів провокації розвитку целюліту. І що вам перше треба зробити, це прибрати з свого раціону солодке. Дивіться моє відео про солодке, посилання буде в описі до цього відео. Це перший шлях для того, щоб позбутися цукрової залежності. А далі вам необхідно відновити кровотік по вашим судинам. Для цього кров повинна бути не така густа. Це, а вже ж, вода, і ми п'ємо Теплу воду кожен день 1,5 літри, цього буде достатньо, але після 7-8 вже не треба додавати воду, якщо ви про неї забули. Зранку будуть набряки, це очевидно. Якщо ви позбавились раціону солодкого, вам треба щось додати. І обов'язково вживайте овочі та фрукти. Овочів повинно бути приблизно 400-500 грамів на день. Тобто ви в кожен прийом їжі повинні вживати овочі. Це 100% буде працювати, бо овочі за рахунок клітковини відновлюють стан вашого кишківника і очищують його, і тому в кров не будуть потрапляти токсини, кров буде краще за своїм складом, і це буде відображуватися на якості вашої шкіри та на кількості целюліту. Приберіть свого раціону молочні продукти, бо ми вже говорили, що вони можуть містити ксеноестрогени. І зробіть вашу вечерю достатньо легкою. Це обов'язково повинні бути приготовлені овочі або салат, але навіть краще приготовлені овочі і якась легка каша. Наприклад, чи гречка, чи кіноа, або це може бути рис нешліфований. Я не раджу робити на вечерю м'ясо, бо м'ясо воно дуже важке для перетравлення, а в нас ввечері кишківник не такий активний. Якщо ж ви позбавилися свого раціону мусорної сміттєвої їжі, таких як печеньо, конфеток, вам треба чимось замінити солодке, і нехай це будуть фрукти, але фрукти ми їмо до 4-ї десь години дня, бо ввечері вони будуть підвищувати рівень інсуліну, а інсулін – гормон – це антагоніст соматотропіну, який соматотропін – гормон нашого схуднення. До речі, ви можете подивитися моє відео про інсулінорезистентність, достатньо цікава та важлива інформація. Який ще метод 100% допоможе вам позбавитися целюліту? Це тренування. Але тренування повинні бути розумні. Не просто піти в качалку або бігати, а тренування регулярні, та я раджу більше всього робити функціональні тренування на всі групи м'язів. Я не раджу качатися там сьогодні руки, завтра ноги, бо це не задіює всі групи м'язів. І для целюліту самі ефективні саме оці функціональні, там, де є і трошечки мікс кардіо, і трошечки ваги, і з власною вагою. Тобто якісь типу TRX можуть бути, або Там, де, знаєте, от я ходжу на тренування, там, де ми по станціям робимо різні вправи, ти не встигаєш засумувати, але задієш всі групи м'язів, і це саме ефективне для жироспалювання та для роботи нашої шкіри. Отже, якщо вам сподобалось відео, поставте йому лайк і напишіть в коментарях свій досвід, як ви працюєте з целюлітом, чи влаштовує стан вашої шкіри вас. І ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, бо наступне буде відео про апаратні методи боротьби з целюлітом. До нових зустрічей! З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт.